Всім привіт! Презентую вам лот. Це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть всі утеплені всередині, їх матеріал бавовна та поліестер. Вони йдуть різних кольорів та з різними такими цікавими принтами. Є кишені. Будуть в лоті від розміру L до три ікс ель. Також є така одна моделька, що йде кофта, без капюшона та без кишені. Розміру L у нас буде три кофти, ікс ель дві кофти, два ікс ель три кофти та розміру три ікс ель буде одна кофта. Зака-, загальна кількість в лоті буде дев'ять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, а собівартість однієї кофти всього двісті вісімдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!